Друзі, всім привіт! Зараз їду на тренування. У мене випала така можливість. Ну як випала така можливість? Пацани зі мною зв'язалися з Force Feeder, кажуть, не хочеш спробувати в спорті? Я, звичайно, хочу. Я думав про те, що колись рано чи пізно мені було б цікаво прийняти участь в якомусь спортивному змаганні. Вже офіційно буду виступати, благодійний турнірчик буде на Дарницьких банях на Дніпровській набережній. І, якщо чесно, задач взагалі ніяких. Так чисто, знаєте, відчути цей вайб, цю атмосферу. Зараз їду тренуватись, перше тренування. Ціла неділя на підготовку. Тому, друзі, це відео починається з першого тренування. Погнали! Задача сьогоднішнього тренування полягала в тому, щоб розібратися з оснащенням, з розташуванням всіх цих обвісів, щоб все було зручно під рукою, тому що на турнірі дійсно час має значення. Ну і звичайно, щоб було все комфортно. Я маю на увазі наживка, оснастка, монтажі і так далі. Тому сьогодні тестую нещодавно куплений фідерарм, також новий підсак. Але на сьогоднішньому тренуванні не все йшло по плану. Щось постійно вилітало з рук, губилось, десь якийсь інструмент, який мені потрібен був в той час, мені доводилося шукати одну чи дві хвилини. І вже зараз, монтуючи це відео, я розумію, що одна-дві хвилини – це ну дуже багато. Але забігаючи наперед, хочеться сказати, що в мене буде це тренування і ще дві попереду. Загалом три тренування перед першим своїм турніром. Скажу вам, що вони були максимально корисними, бо після кожного тренування я робив деякий аналіз і розумів, де в чому в мене провал, що мені треба покращити, що лишнє мені треба прибрати, як і в якому темпі працювати. Тому було дійсно цікаво робити аналіз, виправляти помилки. А зараз знову ж таки повернемось на перше тренування, подивимось і проаналізуємо перші потуги. Також, можливо, десь рибку підловимо, але це не точно.
Все равно тут такое место, что и рыбу не сильно легко поймать.
Також на всіх тренуваннях був присутній Сірий, який давав багато діючих порад.
Это не Бухара.
Також одним із самих бісячих моментів, які мені дуже сильно треба було пофіксити, це те, що при вимотуванні постійно запутувався фідергам разом з кормушкою, разом з повідцем, і оце все доводилося дуже довго розплутувати, чи як варіант обривати повідець. Тому для мене це був саме перший пункт, який сто відсотків треба було пофіксити. Додаю його в шорт-лист і далі починаю тестити, як мені буде зручніше працювати з фідером, з новим фідерармом, щоб все було під рукою. І ось так, друзі, в принципі, на сьогоднішній день виглядає моя снаряга. В принципі, по зручності плюс-мінус комфортно ловити, саме з таким сетапом.
Згодом відбулася перша чутлива покльовка. Я підсікнув і почав виважувати непогану плотвічку. Але із-за того, що я подумав, що із трьох частин мені вистачить всього-навсього дві, мені банально не вистачило довжини, щоб завести гарну плотвічку в підсак, і я її злив.
Уявіть, друзі, перше клювання, гарна плотвичка і зірвалася.
По факту там плюс-мінус було триста грам. триста грам, які можуть дуже непогано сказатися саме на результаті на турнірі. Ось так, один такий невеличкий нюанс, який мені знову ж таки доведеться проаналізувати і виправити.
А ось, друзі, тренер під'їхав, дивіться. <laughs> З першого закиду.
Загалом на цьому тренуванні також вдалося підловити трішки рибки, але ціллю сьогодні був не результат, а розуміння, як це все буде налаштовано і також розташовано, щоб було зручно ловити в темпі. Тому плюс-мінус цим тренуванням я задоволений, тому що є багато над чим подумати і виправити до наступного тренування. На сьогоднішнє тренування я приїхав з новим фідером та також з новою катушкою. Новий фідер – це флагман Armadale Grand River чотири двадцять з тестом до ста вісімдесяти грам. Прям дуже мощний фідер, який також трішки вдарив по бюджету, тому довелося на цей раз взяти трішки бюджетну таку катушку Flagman Legend п'ять п'ятсот.
двадцать один зритель, Максим.
В майбутньому сто відсотків хочу взяти собі якусь іншу катушку, таку, наприклад, як Shimano Aero, який в мене стоїть на три дев'яносто Armadale Grand.
Смотрим, как ты закидываешь. Шикарнище.
Щось таке легеньке, кайфове, бо сам фідер дуже прикольний, мощний, чутливий, взагалі топ. Люблю цю серію Armadale Grand. Що Armadale Grand, що Armadale River, взагалі супер. Купив фідер та катушку чисто по одній причині, тому що мені треба буде дубль, тому що Armadale Grand три дев'яносто до ста десяти грам я розглядав як основний фідер, а чотири двадцять як дублюючий. Та й в принципі, друзі, я чекав чотири двадцять від Armadale Grand River.
Макс, по-моему, поводок оторвал.
Здається, що він нещодавно вийшов, і для мене покупка саме цього фідера це було лише питанням часу.
Ну, ты за дерево зацепился, я потом увидел уже. Я спустился, должен тебе это показать.
І взагалі тема моїх минулих фідерів та теперішніх – це дуже довга та обширна тема, на яку я планую зняти окремий випуск та поділитися своїми думками. Та взагалі не тільки фідери, а катушки, триноги, крісла, платформи. Жартую, звичайно, платформи в мене не було ніколи. Але, скоріш за все, планую купити. І також до цього питання треба буде підійти професійно. Все це сто відсотків знімлю і опублікую, а далі продовжимо тренування. Настільки швидко збирався на тренування, що забув просунути шнур в перше кільце, на що мені Сірий вказав, і ми разом посміялися з цього.
До турніру ще декілька днів, а я вже зловив за пару. І, в принципі, після такого можна було б відмінити реєстрацію на турнір, бо, якщо чесно, з таким підходом там ловити нічого. Але, в принципі, вже пізно. Благодійний внесок я оплатив, на турнір зареєстровано. При наступному закиді ловлю відстріл, і це гарна можливість для того, щоб все виправити, щоб продіти шнур у всі кільця.
Кристу футболку забрали. Мне Ксения прислал этот голосовое, и, ну, этот, я нечаянно записал.
Щодо короткого підсумку стосовно сьогоднішнього тренування. По-перше, треба бути уважнішим. Також кормушка, фідергам та повідець постійно продовжували заплутуватись, як і на першому тренуванні.
Это приманка.
Також на сьогоднішньому тренуванні постійно цеплявся гачком то за свої шорти, то за футболку, то за фідер-арм, то за катушку.
Это топовая.
Навіть іноді чіплявся гачком за рибу. Хоча по факту було б непогано кожен закид чіпляти за рибу, а не за свої шорти. Тому, мабуть, друге тренування додало б більше запитань, ніж відповіді на перше. Також сьогодні трішки побатлився з Жекою, який також буде виступати на турнірі. Так чисто позмагалися, хто більше зловить риби на сьогодні, саме в кількості. І цей батл я програв чотирнадцять шістнадцять на користь Жеки. Тому питання є. Вечір після вчорашнього тренування був проведений в роздумах. Перше запитання, яке я собі задавав, чому саме я? Чому це трапляється зі мною? Що я роблю не так? Звичайно, друзі, це все жарти. Трішки нотки самоіронії, тому що зараз, монтуючи це відео, дуже прикольно подивитися на ті потуги, проаналізувати їх, посміятися з них. Та й взагалі риболовля для мене, мабуть, так як і для вас, це хобі, яке приносить задоволення. Для мене це не питання життя та смерті, але щось те, в чому хочеться дійсно розібратися. Можливо, я занадто поспішаю. Можливо, треба передивитись свою оснастку. Починаю думати, мислити, з'являються якісь ідеї, які хочеться протестити.
Тому зранку перед роботою лечу в магазин, не буду казати який, щоб не рекламувати, але я думаю, ви всі добре знаєте, що це за магазин. Купляю деякі фішки для монтажу, нову жилку для повідців нуль десять та нуль дванадцять, декілька гачків, годівниць, як то кажуть, всього потрішки. І в кінці робочого дня просто мчу на всіх парах на риболовлю. На останнє тренування перед змаганнями. Також треба було розібратись з відео, як саме знімати на турнірі. Адже якщо знімати саме на відео з айфона, то дуже швидко можна забити пам'ять, і також треба постійно бігати, включати, виключати камеру. Як один із варіантів розглядав вести прямий ефір в Тіктокі і потім завантажити цей прямий ефір. Але також, в принципі, в непоганій якості, якщо гарне інтернет-з'єднання. Саме це тренування було знято в прямому ефірі в Тіктокі. Навіть Тікток декілька масок наложив на сірого. Також із позитивно хочеться відмітити те, що я, в принципі, мабуть, наладив те, що кормушка, фідергам та повідець більше не заплутуються. По факту це питання вирішив вертлюжок, який крутиться у різні сторони. Всю цю оснастку, мабуть, я також покажу в відео, коли буду знімати про всі свої снасті. Також під кінець тренування зловив непоганий темп і майже кожен закид чи через закид діставав рибку. Відбувається жеребкування. Тягну дванадцяте місце. В принципі, дуже прикольне місце, на якому, по моїй думці, буде працювати дуже непогано. Тому, друзі, разом з вами переміщуємось на місце, в якому будемо працювати на сьогоднішніх змаганнях, і будемо розпочинати підготовку.
З однієї сторони, дуже прикольно бути в команді, тому що всі потуги саме з приводу прикормки на себе взяли пацани, замішали її, підказують мені з приводу животини, що підрізати, що на крючок вдягати. Дуже прикольно поринути в світ спорту. Так-так, звичайно, ви можете сказати, що це взагалі аматорський турнір, Максим, про що ти говориш?
Короче, турнір кожен м'яч, да?
Мабуть, я ще зелений в фідерному спорті, але щось в цьому є. І дуже цікавий досвід. Тому починаю розкладати своє робоче місце, розпаковую садок, триногу для дублів. Не знаю, чи по кайфу вам слухати кожен коментар з приводу того, що я розпаковую, що я кладу, що я роблю, але, можливо, трішки прокоментую. І саме цікаве, що підготовка почалась не з того, на що я очікував, а почав розпаковку свого першого фідера. Це фідер Armadale Grand до шістдесяти грам, такий пікер три тридцять в довжині. В крайньому разі я планував ловити на нього на ближній дистанції, і розпаковуючи його, я зламав вершинку, тобто квівертіп.
Кого? Конечно. Когда? Только что?
Да.
Может, он при сразу транспортировал?
Також дуже добре, що на сьогоднішньому турнірі був присутній Сєрий, який допоміг мені з заміною квівертіпа, але забігаючи наперед, це була не остання потуга на сьогодні. Запам'ятайте, будь ласка, ці два жовтих крани. Саме між ними я збираюся сьогодні кидати. Наче футбольні ворота, в які треба забити гол. Але якщо серйозно, це мій діапазон, в районі якому мають приземлятись мої кормушки. Тому орієнтир вибрано, починаю маркеритись. Відмаркерився і знайшов непогану точку лову. Згодом іду відбиватись на колишках для того, щоб також підігнати дублююче вудилище під цю дистанцію. Але, як завжди, все пішло по п***ді. Одне колишко впало, тому швиденько все обрізаю і починаю знову маркеритись. Все це підігравало те, що через десять хвилин починається стартовий закорм, включається максимальний режим паніки. Добре, що я запам'ятав, скільки обертів катушки було саме на тій дистанції, яку я відмаркерив. Так як я айтішник, починаю трішки імпровізувати і починаю питати чат джі пі ті. Питаю в нього, якщо на основному фідері моя катушка виматує вісімдесят сантиметрів, а на дублюючому вісімдесят п'ять, скільки обертів на нуль вісімдесят п'ять мені треба зробити, щоб досягти Дистанції п'ятдесят шість метрів. п'ятдесят шість метрів – це саме та дистанція, на якій я сьогодні буду ловити. Тому швиденько ChatGPT мені все пояснює. І я швиденько налаштовую свій основний фідер та також дубль. Але, друзі, якщо чесно, правильніше все-таки працювати з колишками. Скоріш за все, ця запара з цими колишками, що вони впали, заплутались, виникла із-за того, що саме на тренуваннях треба було, можливо, один-два рази відбити дистанцію, перемаркеритись і витратити на це одну чи дві години максимум. Але так, як я цей нюанс проігнорував, знову ж таки досвід, довелося відплатити сповна. Турнір розпочинається, починається стартовий закорм. Все наступне відео саме з турніру буде записано з TikTok прямого ефіру. Тому, друзі, кормимось, розпочинаємо турнір, погнали! Хтось із організаторів кричить «Старт!». Але перед цим вже стартовий закорм зроблено, тому швиденько чіпляю повідець і на гачок кольоровий опариш та кольорова пінка турнір розпочав. Тактикою сьогоднішнього турніру було тримати темп в тридцять секунд. Тобто закид, кормушка падає на дно, тридцять секунд, нема клювання, виматуємось і перезакидуємо. Звичайно, підсікаємо раніше, якщо відбувається клювання.
Не.
Але першу рибу, друзі, я злив. На монтажі, на жаль, я не зміг знайти цей момент, але було клювання, я почав дуже швидко форсувати, десь так нафорсував, що зірвав губу рибі, але, в принципі, швидко роблю аналіз. І якщо відчуваю рибу, починає трішки повільніше вимотуватись, починаються перші прокльовки, перша рибка.
Ну да. Не, ну в целом вообще. То, что даже на на этом четыре двадцать это.
Також дуже багато клювань я не помічаю. Це також хочу описати в окремому відео. У відео, в якому я буду описувати всі свої снасті. Якщо це відео вийшло, ось ссылка у вас з'явиться праворуч зверху.
М.
В одному із моментів в мене відбувається відстріл. Кормушка летить за горизонт, і на моєму основному фідері із оснастки залишається лише шнур. Тому відбувається заміна, і в діло вступає мій дублюючий склад. Молодий перспективний Armadale River чотири двадцять. І весь залишок турніру я ловив саме на дубль.
Організатори турніру кричать «фініш». І здається, що п'ять годин пролетіло просто за дві секунди. На останньому вимотуванні в мене на гачку була рибка. І навіть зараз, друзі, я не розумію, чому треба було так швидко форсувати. Турнір завершився, спокійно виматуйся, діставай рибку і плюс п'ятдесят чи сто грам до заліку. Навіть зараз, монтуючи це відео, я не можу знайти відповіді. Єдина відповідь в тому, що це все-таки має бути досвід. Тому дуже якось символічно. Перша і остання рибка на сьогодні злита. І зараз разом з вами підходимо до самого цікавого, до зважування.
Ну, пока что двенадцать и дай вес. Зачем тебе ложка поломанная? Я в шоке.
Рыба застряла.
Рыба. Рыба. И грузок.
Ой, я, я выезжаю. Я выезжаю.
Не, перед ним взвешивают.
Я вдвойне к тебе выезжаю.
Смотрю, у этого рыбы больше, у этого шесть пятьсот. Говорю, не, надо что-то пере- перезвешивать, я достаю, смотрю, а вот это что говорю. Ой, а я забыл, говорит. Я, говорит, я забыл, извиняюсь.
Трохи менше було. шістдесят чотири всього.
Ну.
То я щось просчитався.
два восемьсот сорок пять, а у тебя?
Самое крупное найти. Замечательный для рыбалки день. Да?
семьсот девяносто пять, а там восемьсот сорок пять.
Менше.
Тебе менше, да?
Да, у мене трохи менше.
На сто грамм. сто грамм.
А, еще big fish будет, да?
Знову ж таки, зі мною відбувається кумедна ситуація. Перед турніром, коли я розібрав та закинув садок, також всередину садка я кинув невеличкий камінь, для того, щоб садок краще тримався у воді. І в момент зважування я забув про цей камінь, і тому разом з рибою я висипав і цей камінь.
<laughs> Тому всі знатно посміялися саме з цього моменту. Але все по-чесному, камінь був викинутий. Також сьогодні була номінація Big Fish. На зважування взяли непогану таку величеньку плотвічку. Але я, в принципі, вже розумів, що нема сенсу її зважувати, тому що зараз підемо до мого сусіда і колеги по команді Feeder Force, до Жеки, який втащив судачка. І забігаючи наперед, хочу сказати, що саме номінація Big Fish сьогодні саме за Жекою.
Ну, еще пока рано.
Жека, покажи.
На удачу.
Щас, щас, щас. Ось, друзі, ось такий от улов, бачите, сьогодні.
І так закінчився літній турнір Ліска аматора. Рубан Євген.
Так, друзі, ну що, підсумки. Е, турнір завершився. Дуже, <laughs> дуже, дуже цікавий досвід, якщо чесно. Думаю, я також буду і надалі приймати участь в різних турнірах. Дуже прикольний досвід в тому плані, що зовсім інші емоції, ніж просто приїхати на риболовлю. Все в темпі, все, блін, працюєш постійно підрізки, ще щось таке дуже цікаве. Цікавий, знову ж таки, досвід. По результату в мене два вісімсот. Не самий останній, десь, ну, в кінці, в кінці десь, можливо, десь всеред, всередині таблиці, не знаю, десь плюс-мінус, але переможці, переможець п'ять сто, друге місце також десь під п'ять, і третє місце чотири сімсот, там взагалі, типу, я не знаю, там дві вісімсот. Ну, це кожен закид повинен бути риба. Поїхав, купив дубль.
Який, в принципі, якщо б його сьогодні не було, то було б дуже весело. І він сьогодні і вивіз, по факту. Планувався як дубль, і, в принципі, сьогодні він і зіграв свою роль. І дуже кайфово, кайфово зіграв. Тому шкода, звичайно, що я не можу підібрати quiver tip під Armadale Grand. Всі свої рідні я зламав, а флагман не можу випустити під, саме під Armadale Grand. Е, да, палички по, по, по десять тисяч стоять і не можу зробити для них запасний quiver tip. Ну, це просто цирк. Дуже прикольно, адреналін постійно, типу, а, постійно треба працювати. Кожна рибка на вагу золота. Я сьогодні просто три злив, тому що швидко вимотував і мінус три рибки. Але три рибки невеликі, це досвід, тут уже нічого не зробиш. Просто буде над чим подумати, що дуже також прикольно. Та й, в принципі, взагалі подумати буде ой про що дуже багато. Знаєте, ну що турнір, ну що тут такого, але е, все одно якось, типу, заводишся, це е, якісь змагання, хочеться також, типу, е, не впасти лицем в багнюку, да, типу, тому було дуже цікаво, да. І на цьому буду з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.